Є такий трохи інакший, аніж ми, і інакше ставиться до цих питань. Отже, постколоніальне, посттоталітарне, посттравматичне суспільство. І ще четверта ознака, яка видалась мені важливою, це є те, що ми а, за останні роки стали, може, може вже сумно можна констатувати, що стали або стаємо суспільством споживання. Те, що в Європі відбувалося і в світі вже давніше, про що писалося в шістдесяті і сімдесяті роки, це докотилося хвилею до нас. І ми тепер маємо а, матеріальне, котре заміняє духовне, ми маємо споживання, котре заміняє спілкування, ми маємо розвинутий світ реклами, коли сама реклама продуктів споживання стає продуктом споживання і заохочує нас, спокушає нас споживанням, творить міф, коли ми будемо споживати такі і такі продукти, такі і такі блага, то ми будемо належати ніби до іншого світу, до світу якогось вишуканого споживання, до гламурного світу. І це стає цінність. Внутрішні цінності можуть бути замінені продемонстрованими зовнішніми цінностями. І коли наше суспільство з такими тяжкими ранами психологічними, ті три перші ознаки, котрі я назвала, стикається з культурою споживання, то це є для нього надзвичайно загрозливо. Я посилаюсь на думку аналітика і дослідника культур Фейбелмана, котрий пише, що контакти з культурою більш високого рівня в психологічній та соціальній сферах для нижчої культури означають виродження, дезінтеграцію та вимирання в тій чи іншій формі. Я в жодному разі не говорю огульно, що наша культура є нижчою за культуру, з якою ми е, мали нагоду познайомитися після таких довгих років відсутності контакту. Ні, це є не так. Але в певному сенсі, в сенсі нашої травматизації, в сенсі нашого неопрацьованого травматичного досвіду і такої спотвореної ідентичності, ми є культурою слабшою. І тому зіткнення з цими цінностями, воно є загрозливе, воно є небезпечне, воно є руйнівне, воно позбавляє нас смислів, базових смислів нашого життя. І я собі дозволю тут використати вже не таку поетичну метафору, як то в назві «дух часу». Я використаю іншу метафору. Ми можемо бути подібні до такого якогось дикуна, до дитя природи, дитини природи, котра потрапила в Макдональдс і напихається там цими, цією їжею для себе нестравною, для себе чужою, для себе дивною, штучною, і не може зупинитися. Не може зупинитися, тому що в крові має досвід страху, має досвід голоду, має досвід дефіциту свободи, дефіциту ідентичності, тому що чується менш вартісною, і це як напад булімії. Це, звичайно, гротескна картина і також не стосується кожного члена суспільства, зокрема, але певна тенденція до такого ненажерливого, жадібного споживання, вона спостерігається, вона є. І, власне, я її пов'язую з тими травмами, котрі ми пережили і котрі, власне, так сформували нашу ідентичність. Отже, Що я хочу сказати? Що наша культура страждає, як я сказала в назві, на розмивання ідентичності. Ядро ідентичності, основа основ самовідчуття є травмоване, воно є спотворене, воно має жахливий досвід неосмислення. Периферія є збіднена, вона позбавлена смислів, позбавлена цінностей. І це м, так подібно, як ми в клінічній роботі і в психотерапії стикаємося з пацієнтами, котрі мають нарцистичний розлад, нарцистичний розлад особистості або нарцистичний розлад ідентичності. Це, власне, ті люди, котрі мають дуже глибоко заховане, але дуже масивне і сильне почуття сорому за себе, почуття власної малості, маленькості, неспроможності, і вони мають велику потребу компенсувати це почуття якимось такими видимими формальними ознаками. Насправді ж вони мають недосформовану, розмиту ідентичність. І в часи Фройда таких пацієнтів ще не лікували. Вважалося, що такий пацієнт не може бути псих... пацієнтом психоаналітика, оскільки вони не формують емоційного стосунку з терапевтом, вони не формують того, що в психоаналізі називається перенесення, немає того, що аналітик міг би аналізувати, інтерпретувати і що би лікувало такого пацієнта. Лише згодом, вже за років тридцять, сорок, п'ятдесят стало зрозуміло, що ці пацієнти з нарцистичним розладом формують інший тип перенесення. Вони формують безоб'єктне перенесення, так зване безоб'єктне перенесення, коли вони довгий час, кілька років, приходять на терапію до свого психотерапевта і не сприймають його як живого, як суб'єкта, як партнера, як суб'єкт партнера в своєму діалозі. Вони мусять довгий час випробувати його в якості такого неприсутнього, в якості знеціненого об'єкта, в якості чогось такого, з чим не можна мати людського стосунку, тому що мати стосунок для них – це є дуже страшно, це зіткнутися з власним соромом. І лікування таких пацієнтів потребує дуже тривалого часу. Кілька років триває це безоб'єктне перенесення, а вже потім народжуються емоційні стосунки, коли можна проводити якусь корекцію ідентичності. Якщо ми перенесемо цей діагноз на рівень соціуму і скажемо, що це є соціум з розмитою ідентичністю, з травмованою ідентичністю, то очевидно, що соціуму для лікування потрібні не роки, а десятиліття. Якщо знову ми вернемося до психоаналітичної психотерапії, то важливою функцією, котру психотерапевт може виконати для свого клієнта, ось такого, з таким розладом, це є стабільність. Цей психотерапевт повинен бути неосуджуючий, приймаючий, стабільний у своїх переживаннях, у своїх висловлюваннях. Він повинен бути достатньо щирий і відвертий, але завжди дуже стабільний. І я себе запитую, хто може виконати функцію такого стабілізуючого, стабільного об'єкта, поряд з яким можна буде доторкнутися до цієї зраненої ідентичності, зануритися в неї і якось пробувати її лікувати. Могло би бути багато таких претендентів на цю роль, можливо, якісь інституції, можливо, харизматичний лідер, можливо, іноземні інституції чи іноземні держави. Я Я схиляюся до тієї думки, що роль такого психотерапевта для хворого суспільства може виконати сакральне, те, що завжди виконувало подібну роль. Сакральне – те, що стоїть за межами буденності, за межами марноти марнот, і це сакральне в даному випадку втілене інституцією церкви і релігійною практикою, яку може мати кожна людина. Якщо ми подивимося з точки зору такого пересічного, пересічної людини на те, що відбувається в стосунку нашого суспільства з церквою, то ми побачимо дуже різке зростання інтересу і різке, різке зростання активності в сфері практикування віри. Багато дуже людей йдуть до церкви і практикують обряд. Є одне принципове питання. Суспільство споживання має велику здатність, великий потенціал до імітації, до симуляції. І тому дуже важливо знати, наскільки автентичними, наскільки щирими є переживання тих людей, коли вони практикують обряд. Я не можу відповісти на це питання, тому що я є в цьому питанні дуже суб'єктивна. Напевно, було би цікаво провести якісь дослідження, де респондентами могли би бути і звичайні люди, котрі йдуть до церкви, і могли би бути священники, котрі спілкуються з тими людьми, і котрі також можуть оцінити, наскільки щирою, автентичною та людина є у задоволенні своїх духовних потреб, а наскільки вона слідує за духом часу і за модою. Але одне мені видається, що чим більше автентичності і
Але разом з тим цей прикладний аналіз допомагає, дозволяє використовувати методи, перейняті з клініки, для аналізу чогось такого звичного, буденного. І е, знову ж таки, перед тим, як продовжувати далі говорити, то я хочу тільки заакцентувати вашу увагу на двох моментах. Аналіз, психоаналіз передбачає, що та думка, яка пропонується чи терапевтом в терапії, чи тою людиною, яка аналізує якісь там інше явище, це є лише одна думка із багатьох можливих. Аналіз допускає, що може бути інший наратив, інша думка. Пані Yuliya говорила про наративи. Це дійсно як різома. Інший аналітик, інший, інший вчений по-іншому це побачить. Цей вчений побачив так і в тих словах, в тих метафорах описав такий наратив. Ну, я буду вже дотримуватися такої термінології запропонованої. Другий момент, що психоаналіз в своїй суті є безоцінковим і е, таким абсолютно нейтральним підходом. Психоаналіз не каже, що це є явище позитивне, це є явище негативне, це є добро, це є зло. Аналіз пробує так фотографічно сфотографувати і просто описати без, беземоційно, що він бачить, що він аналізує. Бо тільки за такої умови нейтральності і безоцінковості можна, ну, справді прояснити якісь такі речі, які є е, неприйнятними з точки зору того чи іншого індивідуму, чи того чи іншого соціуму. А чому я на тому так акцентую? Тому що те, що є неприйнятне в одному соціумі, може бути абсолютно прийнятне в іншому соціумі. Це буде варіант норми. І тільки коли ми дивимося як науковці збоку, без оцінки, без нейтрально, ми можемо зробити якесь об'єктивне заключення. Ще один момент. Ну, тема є дуже спокуслива. Тема є дуже спокуслива, тому що психоаналітичний підхід до аналізу суспільних ситуацій пробував застосовувати ще, ну, засновник методу Зігмунд Фройд, і є і його праці, і праці його послідовників, і одна з найвідоміших теперішніх таких парадигм психоаналітичних – це є е, е, теорія груп Вільфреда Біона. Можна дуже багато знайти матеріалу. Якби просто хтось цікавився, то, напевно, у Львові найбільш компетентно про це пише Роман Кечо. Хто цікавиться, в дві тисячі восьмому році є ряд його статей на Z-Group, коли він аналізує українське суспільство з точки зору теорії груп, базові позиції, перехід, коливання. Кого цікавить, можете подивитися. Той матеріал, який представлений Юрії, е, Юлі, пані Yuliya, той матеріал, який, е, верніше, той тренд, який вона вибрала для представлення свого аналізу українського суспільства, ну, напевно, якщо пробувати е, концептуалізувати е, сухою теоретичною мовою, це є, ну, найближче він, певно, є до селф-психології, запропонованої Хайнцем Когутом. Селф-психології, психології, ну, грубо кажучи, я, так? Пані Yuliya говорила про ідентичність українського народу в цілому і про ті травми, які спричинили, ну, ту розмиту, дифузну ідентичність. Е, я, ну, не можу просто відійти від психоаналітичної традиції, бо в психоаналізі традиційно опонентом Гайнца Когута вважається Отто Кернберг, який також дуже багато працював зі схожими розладами, з розладами з розмитою ідентичністю, з розладами з нарцистичними порушеннями. І е, е, підхід Отто Кернберга е, так об'єктивно через сорок років після початку їхньої дискусії, от ми вже зараз, як так, їхні нащадки, так, дивимося на їхні праці, то, ну, таких дуже глибоких принципових відмінностей немає. Але та дискусія все-таки якісь її залишки, ну, напевно, <laughs> відобразяться в, в моєму опонуванні. Е, бо ще один такий момент, чому, напевно, така дискусія зародилася, чому вона триває. Е, Гайнц Когут в своїй праці, коли він писав е, свої роботи, він працював більше з пацієнтами чи то пак з клієнтами амбулаторного рівня, тобто людьми, які приходили по допомогу до нього з дому, з роботи, від сім'ї відривалися. Натомість Отто Кернберг дуже багато працював в закритих психіатричних клініках, пенітенціарних закладах, тобто працював, ну, грубо кажучи, з такими, ну, більш порушеними пацієнтами. І, можливо, за рахунок того, а також за рахунок наших гендерних відмінностей з доповідачем, у нас є такі от відмінності. Бо я вважаю, що якби ми <clears throat> подивилися на, умовно кажучи, я з великою долею умовності кажу, діагноз українського соціуму, то я би його перевів не з типу порушення, а на рівень порушення. І тоді рівень порушення українського суспільства цілком визначається як таке суспільство, ну, бордерлайн рівня. Суспільство пограничного рівня. <clears throat> Що є е, характерним для суспільства такого бордерлайн рівня? Що є характерне взагалі для бордерлайн порушення? Отже, особливістю таких пацієнтів в клініці, особливістю таких людей є, як вже говорилося, наявність розмитого, неінтегрованого, суперечливого, нездатного до самоспостереження «я». І, ну, хочемо чи не хочемо, <clears throat> можемо ми з тим миритися чи не миримося, подобається нам це чи не подобається, але умовна, я ще раз кажу, умовна лінія суперечностей в географічному вимірі в Україні існує. Наскільки вона глибока, наскільки вона принципова, це є інше питання, але вона існує. Для осіб пограничного рівня також характерним є <clears throat> використання незрілих психологічних механізмів захисту. Строго кажучи, кожен, кожен з нас має той самий набір психологічних захистів. Але за рахунок того, що кожен з нас краще, більше, активніше використовує одні засоби, менше використовує інші засоби, через то це, ну, всі ми є такі різні, бо кожен з нас чимось послуговується інакшим. Так от, для пограничного рівня <clears throat> характерним є використання тих незрілих механізмів захисту і е, ну, недостатнє використання зрілих механізмів захисту. Е, пограничні особистості добре тестують реальність. То не можна сказати, що погранична особистість там буде галюцинувати. От нам з неба впаде щось там, чи я є ситий, чи... Ні. Люди добре знають, з якого боку хліб масло. Е, центральною проблемою таких особистостей це є проблема автономії. Я би не хотів зараз спекулювати на слові автономія, бо дуже вже це нагадує в політичному вимірі автономію України, коли ми так не знаємо, чи то ми в цілому загал, так, чи то ми з Росією, чи то ми з Є С, чи то ми маємо бути ні з ким. Ну, але особи, от, власне, пограничного рівня постійно борються за свою автономію. Він бореться з шефом, вона бореться з чоловіком, з мамою, з усіма. Тобто це Цей стереотипний тип поведінки повторюється від стосунку до стосунку, від стосунку до стосунку. Характерною такою тривогою в клініці пацієнтів є постійна тривога, постійна, розмита, неідентифікована тривога. Такі люди постійно чогось очікують поганого. Е, такі особи постійно стараються, ну я вже казав, сепаруватися чи бути окремими і злитися знов. І це є, ну, постійно існуючий конфлікт впродовж всього їхнього життя. Е, себе вони переживають як постійно втягнутими в боротьбу. Вони постійно з кимось борються, вони постійно борються за свою незалежність. І при тому прагнуть злиття з тим, з ким вони борються за незалежність. Іншими, <coughs> Дякую. Іншими характеристиками такої особистості то є ну, дуже суперечливе сприйняття власного я. Це я згадував, коли е, казалося про розмиту дифузну ідентичність, є такі розміжності навіть в географічному вимірі. Там ми кажемо Донецький, правда, ну з'явився цей сленговий такий, ну, ну ярлик Донецький, чи там бандерівці на Заході. Він існує, він існує вже не останній, не останній рік, не останні п'ять років, не останні десять років. Це ці, ці сленгові ярлики, вони існують вже достатньо давно. Е, Крім того, е, такі особи є дуже непослідовні в стосунках, дуже непослідовні в своїй поведінці. Такі е, особи схильні до магічного мислення е, в клінічному, в клінічному якомусь <clears throat> вимірі, ну, я говорю як клініцист, як лікар-психіатр, лікар-психотерапевт. Вони схильні вірити в забобони, вони схильні вірити в всякі містифікації, ворожок. І я дозволю собі таке зауваження, виключно від себе, так, знову ж таки, стараючись вільно фантазувати, що навіть те, та активізація церковної активності рядових громадян, які ми бачимо, те, що пані Yuliya описувала як, ну, таку данину моді, ну, це є частина також в значній мірі отої схильності до магічного мислення тих осіб. Тобто, як на мене, <clears throat> є важливо відрізняти власне віру від магічного мислення, притаманного бордерлайн особистості. Світ для таких осіб чорно-білий, в них немає відтінків. Ця людина є або добра, ідеальна, або ну просто це є дідько в плоті. І така особа не здатна переносити ні, май, ні найменшої фрустрації. Якщо в такої особистості виникає бажання, це має бути вже і негайно. Все, ми здобули незалежність, все, ми станемо багаті. Ні, не стали багаті, все, все погано. Ні, знову буде все добре. Ні, виберемо другого президента, завтра буде все добре. Ні, не добре. І от, от, ну, ну, десь ми це вже бачимо, правда? Е, Скільки там? А, добре. Щоб дуже не затягувати. Найпринциповіше, напевно, що я мушу сказати. <clears throat> Найпринциповіше, що я мушу сказати, що е, терапія таких пацієнтів в клініці, є ціла техніка, експресивна техніка лікування таких пацієнтів, допомоги таким пацієнтам. Ну, певно, певно, допомоги, я не буду казати лікування, бо це не конче є люди, які мають психіатричну хворобу як таку. Вони мають власні проблеми, вони мають душевні переживання, з якими їм важко, і це їх приводить до терапевта. Тому не будемо казати про хворобу, будемо казати про порушення, які їм перешкоджають жити. Так от, в терапії найважливішим для таких осіб є створення стабільних надійних рамок. Рамок терапевтичних. В терапії це називається психотерапевтичний сетінг, тобто домовленість. Ми з вами бачимося, наприклад, три рази на тиждень, в таку-то годину, рівно стільки часу, ви оплачуєте стільки і стільки. І все. І ці правила не міняються незалежно від того, паде дощ, захворів, не захворів, вони не міняються. Це є щось, що не міняється. В пацієнтів, де є постійний хаос, в людей, в яких є постійний хаос, бардак, де, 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 ну, де немає точки опори, у ті психотерапевтичні рамки, це є, ну, перший початок стабільності в їхньому житті. І якщо ми говоримо про українське суспільство, то, як на мене, можна довго говорити про лікування, можна довго говорити про допомогу, допоки немає чітких правил гри в цій державі, допоки немає чіткого законодавства, а головно, дотримання того законодавства, будь-які психотерапевтичні підходи, будь-які спроби оздоровити наше суспільство, ну, будуть, на жаль, невдалими. Дякую.
Запитання, як непрофесіонал, я сам історик, до пані Юлії. Тобто ви говорили дуже важливі принципові речі про наратив, який з'являється, який впорядковує, робить порядок в просторі, в ідеях, в території, і, цей, і потім це відбувається соціалізація. І в мене питання про, щодо наративу. Тобто одним з елементів формування цього наративу, на основі якого будується соціалізація, є історична пам'ять, яка, знову ж таки, в Україні є травматична, є постколоніальна і посттоталітарна, так само, як і стан українського суспільства. І нам, як професійним історикам, дуже часто, ми теж маємо психологічні проблеми, і не одні, думаю, що їх багато. З одного боку, ми хочемо, так як нас закликали тут на наших випускних урочистостях недавно, бути принциповими, бути, бути щирими і бути, і бути чесними перед джерелами, перед своїми уявленнями, перед тими текстами, які ми пишемо. Але часто виникає так, що, пишучи ці тексти, ми травмуємо українське суспільство, пишучи гостру і голу правду, І не завжди ця правда будує і виводить з травматичного стану українське суспільство. Тобто, ну, щоб не бути голослівним, наведу, тобто це класичне визначення, що є історія чиста чи академічна, є історія, яка, яка будує суспільство, будує націю. І ми зараз в тому суспільстві, що, наприклад, ці, той стан, в якому є Сполучені Штати Америки, чи Мексика, чи, наприклад, Франція, чи Англія, і, і той, ті уявлення, чим є історія, вони є інші, ніж в Україні. І в нас в середовищі істориків дуже часто виникає дискусія, чи, чи ті уявлення про місце, роль історії, її відхід, її десоціалізація історії, як це відбувається на Заході, чи, чи цей вимір є важливий і потрібен для теперішньої України. І знову ж таки, от недавно у нас було зібрання істориків на Хуторівці про роль істориків будування концепції підручників. Тобто, який наратив, який, який впорядковує наші голови наших дітей і нашого українського суспільства, і який, знову ж таки, потім наступний етап соціалізації, тобто творення, і, і, тобто якою мірою цей наратив має бути наративом, який, який ну, робить суспільство менш, менш, травмати, менш травматичним. Тобто, іншими словами, яка, ну, яка ваша думка професійних психологів на це, яка, яка має бути роль історії? Ну, може, занадто історичне питання, але, власне, я би хотів з цього розпочати нашу дискусію. Дякую.
Дуже дякую за запитання. Дуже цікаве запитання. Ем, коли я вас слухала, то я зрозуміла про істориків таку річ, що ви хочете зробити дуже добру справу, дуже правильну справу, ви хочете дуже добре її зробити. І ви тим є дуже добрі і симпатичні люди. Але ви ніколи не можете проконтролювати того, як ваші слова дійдуть в голови тих, до кого ви звертаєтеся. Через посередництво книжок, через посередництво педагогів, через посередництво сім'ї, через посередництво церкви, всіх агентів, які дотичні до того, як ми читаємо цю історію, що ми вкладаємо в ті слова, які ви нам говорите. Ви ж вкладаєте щось одне, ви говорите хай правду, чисту правду ви говорите, котра може травмувати, але котра є така корисна, як ліки. Чи ви, або ви думаєте, можливо не казати це так, можливо подати це інакше, наприклад, для дітей в школі якось так. Але мені видається, що найважливішу функцію тут можуть виконати ті, хто несуть до дітей чи до людей ті знання, ті посередники. Ви не можете проконтролювати того, на жаль, ні ви, ні ми, як цей педагог пояснює дитині ту історію, що він при тому говорить, з якими емоціями, як він реагує на ті емоції, які виникли в дитини, чи в студента, чи в будь-кого у відповідь на ті слова. І тут ми є безсилі, і ви, і ми, і ви історики, і ми психологи. Ми не маємо можливості проконтролювати посередників, які є Між нами, які ми знаємо правду психологічну, а ви знаєте правду історичну, і тими людьми, до кого ми звертаємося. І тому тут, напевно, залишається тільки розвести руками. Ми не маємо на це впливу, ми не можемо це проконтролювати. Тому, якби я була істориком, то я би вибирала позицію правди. Максимальної правди. Така би була моя, моя внутрішня позиція, з надією на те, що ті, хто є посередником між мною і, і тими, хто отримає цю правду, що вони справляться з цією роллю своєю посередників, педагогів, викладачів, батьків.
Більш загострю і конкретизую це питання. Але спершу е, я хотів би сказати, що мені видається дуже слушним міркування пані Юлі про роль церкви в суспільстві. Єдине, що я маю сумнів, наскільки церква в тому стані, в якому вона зараз є в Україні, насправді здатна ефективно виконувати цю роль. Адже церква у нас теж постколоніальна, посттоталітарна, посттравматична, можливо, оцей посттравматизм найбільшою мірою стосується греко-католицької церкви. Тому, напевно, церква теж потребуватиме допомоги у вирішенні цих проблем разом з усім суспільством. Але я теж історик, і мене дуже зацікавило те, про що йшлося, тому що, власне, ці проблеми постколоніальності, посттравматичності, напевно, особливо посттоталітаризму, може, найбільшою мірою стосуються історії. І оскільки історія – це не тільки виконує вона наукову функцію, а й певну соціальну функцію, то мене теж цікавить, якою мірою історія може відігравати, може поруч із церквою роль, і чи може вона взагалі відігравати роль якогось психотерапевта суспільного. І я, продовжуючи те питання, яке задав Ігор, хочу вас запитати, от на вашу думку, що краще? Ви говорите, правду треба говорити. Біда в тому, що е, про, про поняття правди для історика е, вельми проблематичне. Історик сам ніколи не може бути впевненим, що він, він хоче знати цю правду, але він ніколи не може бути до кінця впевненим, що він цю правду пізнав. І навіть у самому відборі матеріалу, який ми презентуємо нашим читачам, слухачам і так далі, вже є певна суб'єктивність. І таким чином, якщо ми говоримо, що історія, припускаємо, що історія, історики можуть відігравати роль суспільних психотерапевтів, то тут, мені здається, в середовищі самих істориків є два підходи. Одні вважають, що оця психо-, історична психотерапія повинна полягати в тому, щоб конструювати позитивний образ нашої історії, позитивні приклади, навіть позитивні міфи і допомога суспільству в забуванні е, травматичного досвіду. І таким чином ми рано чи пізно використ-, виростемо покоління, впевнене у власних силах, горде за власну історію, покоління, яке з оптимізмом дивиться в майбутнє. І, можливо, інший підхід, про який я замислився, слухаючи вас. Е, навпаки, проговорення цього травматичного досвіду, І навіть, можливо, акцентування на тих болючих травмах, які, власне, є підставою для меншовартості. З вашої точки зору, як психологів, який підхід є більш слушним?
Дякую, дуже дякую вам за запитання і за таку також слушну думку для мене нову. Я так сподівалася почути для себе якісь нові ідеї. Дійсно, церква також є, так само, як і суспільство, посттравматична, постколоніальна, посттоталітарна, вона також має цей досвід. Але це, це дякую вам за цю ідею, я про це буду думати. А стосовно вашого запитання, то правда, напевно, лежить посередині. Ні один, ні другий підхід, якщо говорити з точки зору психотерапії, не є добрим. І в першому, і в другому випадку ми, як психотерапевти, поступаємо неправильно стосовно пацієнта. Здорова ідентичність – це є гармонійна ідентичність, котра включає і позитивний досвід, і негативний досвід. Здорова людина може переживати себе поганою, гіршою, неуспішною, травмованою, пораненою в якомусь сенсі. Тоді, коли вона має і досвід переживання себе як успішною і так далі, всі ті позитивні сторони. Тобто так, історики творять також свій наратив. Цей наратив є суб'єктивний, і ми також ніколи не знаємо до кінця правди життя нашого пацієнта чи клієнта. І ви, як я чую з ваших слів, ви творите наратив, ту історію. І він не може бути однобоким, ні виключно позитивним, тому що це є неправда, це те саме витіснення тих травм.